A wise man once said, "Good cars get you from point A to point B. Great cars, well, they just get you into trouble."
Легенда Volkswagen Transporter дві тисячі сьомого року. Він – справжній робочий кінь, який готовий до будь-яких завдань. Давайте зануримося у деталі і дізнаємося, чому саме цей транспортер має стати вашим наступним придбанням. Чому варто обрати саме його? Гарний технічний стан. Він доглянутий і готовий до роботи. Капітальний ремонт двигуна і коробки. Ви отримуєте транспорт з новим життям під капотом. Що робить цей автомобіль особливим? Нова магнітола. Насолоджуйтесь улюбленою музикою в дорозі. Він не тільки здивує вас своєю швидкістю, але й допоможе зекономити на паливі. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш транспортер точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.